десять грам клітковини в кожній баночці, а це половина денної норми. Якщо ви хочете позбавитися від здуття, щоб кишечник працював як годинник і ви какали кожен день, то вам треба з'їсти чіа-пудінг.
Якщо
Готувати його смішно просто. Просто засипаємо дві столові ложки чіа та заливаємо сто мілілітрів будь-якого молока. Я одразу готую цілий контейнер наперед. Апгрейдити чіа-пудінг можна до безкінечності. Я додаю трохи фруктів, різних ягід, все, що є зараз у сезоні. Але в основному я беру ягоди чи манго, які високі на вміст антиоксидантів та тої самої клітковини. Ваші крапельки чіа мають розбухнути, тому залиште мінімум на годину, а краще ще й на ніч. Мені найкраще смакує, коли я з фруктів роблю ось таке пюре, і тоді це справжній ресторанний десерт у баночці. Зверху трохи банану для солодкості можна замінити на фінік або мед. І хто куштував чіа-пудінг, знає, що це дуже легкий десерт, але насправді він ситний і довго тримає рівень цукру. Тому після цього ви не будете голодні одразу через годину. І це ідеальний варіант для тих, хто хоче тримати рівень енергії без перекусів кожні двадцять хвилин. Я регулярно вживаю чіа, і найкращий результат, який я бачу, це регулярний стілець.